А що ж насправді означає прапор Сполучених Штатів Америки? Зараз, друзі, я вам все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Полотнище прапора складається із сіми червоних та шести білих смуг, всього тринадцять. У куті розташовано верхньому синій прямокутник із білими п'ятипроменевими зірками. Перший прапор був ось таким. Його підняв у тисяча сімсот сімдесят шостому році Джордж Вашингтон, який пояснював його так: зірки ми взяли з небес, червоний колір – колір нашої батьківщини, білі смуги, які його розділяють, означають, що ми відокремились від неї. Ці білі смуги увійдуть в історію як символ свободи. Хоча про смуги дещо нагадують і родинний герб Вашингтонів. Надалі прапор був таким: тринадцять зірок та тринадцять смуг, які означали тринадцять колишніх колоній Великобританії, які об'єдналися і утворили США. Потім штатів ставало більше, і спочатку збільшували і смуги, і зірки, а потім лише зірки. І так кількість зірок виросла до, до п'ятдесяти зірок штатів у шістдесятому році.